А коли наші мами приїдуть? Ну, не знаю, вони ж поїхали на Аніну маму забирати. А чого це я не знаю? А я откуда знаю? Ну, потрібно, щоб тобі сказали, ну. Ох, ми вже приїхали, Аніну маму забирати. Ну, це добре, що ми ще в двір заїжджаємо. О, привіт, дівчата, дівчата, я ось. О, там Маша, давай заїжджаємо. Привіт, дівчата, як там Аня? Я не знаю, вони залишились з Артемом. А, ну понятно, короче, куди я сідаю? На моє любиме місце, як завжди. Да. Класно, як вже тут м'яко стало. Ну, конечно, що там собака лежала. <laughs> Та я шучу. Просто я там попшикала саме любиму мою пшикалку. Ох, боженьки, я подумала, правда, що там собака була. Ти прикалуєшся. Ти що, правда прикалуєшся? Ні, ну правда. Га. Давайте вже їдемо. Нам ще довго? Ні, ми вже заїжджаємо, не мішай. Ох, фух. Боженьки, я б думала, ти пошутила, блін, поїхали вже. Добре, зараз я буду дзвонити їм. Та не дзвони, просто под дверенькою, чи як воно там називається. Дверенька, не дверенька, що буде їсти, стукать, стукать, чого їсти, а? Я не знаю таку гру. Тепер я поняла, що ти не в тренді. Ну, давайте дзвонить. Дун-дун. Це вони? Чекайте тут мене, щас я подивлюсь. Оце ви. Бу! Бу! А! <laughs> Чого ви мене налякали? Було ж прикольно. Да, дуже було прикольно. Понятненько. Ох, поки їх немає, ми так хотіли спати, що ми зараз включимо мультик. Да, зараз ми включимо мультик. Чи. Ох, не працює телек. Блін, ё-моё, ну чого?
Ах, мій мультик. А чому ми тут стоїмо? Ну пішли вже так. Ну да. Ну да. Ха-ха-ха. Куди вони побіжали? Додому, ти що, поспала? Пошли вже. Ах, як класно, я спать щось хочу. Я теж. Вони пішли. Ну де ж ця мама? О, мама твоя. Да. Из воздуха планет, наверное, прилетіла. Ну пошлите уже їсти та. Пошлите. А де Злата? Не знаю, наверное, сейчас прийде. О, Злата. Злата, де ти була? І бігла за вами і впала. Ну ладно, значить. А ви поставте лайк. Всім бувай!